Вітаю, шановне панство! І у сьогоднішньому нашому відео ми з вами згадаємо про трьох людей, які ще у тисяча вісімсот тридцятих роках наважилися сказати, що українська мова – це не сільська говірка, а мова культури, літератури і нації. Ми поговоримо про так звану Руську Трійцю, групу студентів Львівської семінарії, які стали першими провідниками українського національного відродження в Галичині. Тож як вони боролися з імперською цензурою? Чому їхня збірка «Русалка Дністрова» стала забороненою книжкою? І як три звичайні семінаристи заклали підвалини української ідеї ще задовго до появи Шевченка, Франка чи Бандери? Про все це і піде мова далі у відео. У першій половині дев'ятнадцятого століття український народ на західних землях був розділений між імперіями. Галичина, зокрема, перебувала під владою Австрії. Тут офіційною мовою була німецька, адміністрація польська, а русини, як тоді називали місцевих українців, мали статус другорядної нації. Більшість інтелігенції вважала за норму користуватись польською або церковнослов'янською мовою. А народна, жива українська, вважалась непрестижною, майже сільською говіркою. Саме в такій атмосфері на початку тисяча вісімсот тридцятих років у Львові з'явилося невелике, але надзвичайно вперте коло студентів Львівської духовної семінарії. Це Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич. Вони пізніше й стануть відомими під назвою Руська Трійця. Їхня мета була радикальна для того часу – відродити і піднести рідну мову до рівня літературної, побудувати національну свідомість серед простих русинів і довести, що українська культура має не меншу цінність, ніж польська чи німецька. Вони почали збирати народні пісні, легенди, обряди і звичаї, вивчали селянську мову, записували фольклор і, що важливо, самі писали українською. Проте зробити це відкрито було непросто. У Галичині діяла сувора цензура, а в духовній семінарії жорстка дисципліна. За будь-яке вольнодумство студентів могли виключити. Тому Руська Трійця діяла напівпідпільно. У тисяча вісімсот тридцять третьому році вони підготували збірку творів під назвою «Зоря», але австрійська цензура заборонила її ще до друку. Та найважливішим досягненням стала книжка «Русалка Дністрова», видана у тисяча вісімсот тридцять шостому році у Буді, що нині є частиною Будапешта. Це була перша літературна збірка українською мовою, надрукована західноукраїнськими авторами. У ній містилися народні пісні, поезія і статті, і усе мовою зрозумілою простому люду. Це видання викликало справжній шок серед тодішньої галицької еліти. Частина духовенства сприйняла його як загрозу. Книгу заборонили поширювати, а її примірники вилучали з бібліотек.
Самих же авторів активно переслідували. Наприклад, того ж Якова Головацького надовго позбавили можливості викладати. Але навіть попри це, вплив Руської трійці був вже незворотній. Вони заклали основи для формування нової, модерної української ідентичності в Галичині, де довгий час русинство вважалося лише релігійною чи регіональною приналежністю. Їхнє головне послання звучало просто: мова не ганьба, а сила. І в ній має говорити не лише село, а й освіта, культура і література. Попри те, що цензура намагалася знищити «Русалку Дністрову», її ідеї вже пустили коріння. Вперше на українському заході з'явився приклад того, коли українську мову використовували не лише в церкві чи в побуті, а й у літературі, публіцистиці та мисленні про націю. Це, по суті, стало проривом. Після виходу книжки молоді інтелігенти почали серйозно задумуватись. Хто ми, русини? Частина польського чи німецького світу? Чи окрема нація? Вплив Руської трійці виявився не миттєвим, але стратегічним. Вони стали духовним попередником народовців, інтелектуалів другої половини дев'ятнадцятого століття, які вже відкрито формували українську національну ідею в Галичині. Саме завдяки цій тяглості згодом постали просвіта, українські школи, газети й театри. Історики часто проводять паралель, як у Наддніпрянській Україні тисяча вісімсот сорокові роки стали епохою Шевченка, так і у Галичині тисяча вісімсот тридцяті стали часом Шашкевича. Окрема заслугою Руської трійці – це перехід від церковнослов'янської мови до живої української. У той час освічені русини писали переважно язичієм, сумішю старослов'янської, польської і російської мов. Шашкевич же та його друзі першими показали, що так звана селянська говірка нічим не гірша, більше того, вона може стати чудовою основою майбутньої національної літератури. Саме так поступово і утверджувався термін «українська мова», а не просто руська. Ще один важливий момент – це ставлення до народної культури. Трійця першими почала системно збирати і публікувати український фольклор. Вони не просто колекціонували пісні чи казки, вони розглядали їх як фундамент національного духу. Сьогодні це здається очевидним, але тоді, в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, подібне сприймалося як прояв так званої низької культури. Саме вони зруйнували цей бар'єр. І хоча трійця розпалася вже за кілька років, наприклад, Шашкевич помер молодим, Вагилевич же перейшов у католицтво, а Головацький навіть став професором у Москві, їхня спільна справа залишила глибокий слід. «Русалка Дністрова» була не просто книжкою, вона стала символом спротиву асиміляції та першою спробою національного самоусвідомлення. Сьогодні, коли ми говоримо про український націоналізм, Зазвичай згадуємо кінець дев'ятнадцятого або двадцятого століття, Франка, Грушевського, Бандеру та ОУН. Але зерна цього руху були посіяні значно раніше, в студентських гуртках семінаристів у Львові, серед книжок і пісень, які вперше звучали не панською, а народною мовою. І історія Руської трійці якраз і нагадує нам, що навіть невелика ініціатива трьох людей дійсно може зрушити історію, якщо вона виростає з любові до мови, культури та гідності свого народу. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!